З початку повномасштабної війни будівельна компанія «АртХаус Груп» постійно допомагає нашим військовим. Напередодні Нового року «АртХаус Груп» запрошує усіх небайдужих долучитися до збору на потреби Зе Ес У, аби придбати необхідні подарунки для наших захисників.
Плануємо направити на оснащення нашої легендарної дев'яносто п'ятої бригади, також військовій частині тридцять сорок сім Національної гвардії України, а також новоствореної військової частини п'ятдесят шістдесят один Сил безпілотних систем. За зібрані кошти ми плануємо придбати два комплекти пристроїв РЕБ, два автомобілі, а також сто еф пі ві дронів.
Разом з тим, серед тих, хто підтримує своїм донатом збір для захисників, будівельна компанія розіграє квартиру.
А тепер про умови розіграшу. Кожен з вас, хто перерахував донат від двохсот гривень, приймає участь у розіграші квартири у зданій секції житлового комплексу «Домашній два». Чим більше донатів кратних двохсот гривень, тим більше шансів виграти квартиру.
Аби мати можливість виграти квартиру, зверніть увагу на певні технічні особливості.
Звертаємо вашу увагу, якщо ви плануєте брати участь у розіграші квартири, просимо направляти свої донати з рахунку Приватбанку на Приватбанк, з рахунку Монобанку на Монобанк. Це технічна особливість для того, щоб в момент розіграшу ми могли вас ідентифікувати і оголосити переможця. За бажанням, у день розіграшу переможець зможе оформити право власності на свою новеньку квартиру.
Тож всіх небайдужих запрошують долучитися до збору коштів на потреби військових та випробувати свою вдачу напередодні свят.
Розіграш відбудеться тридцятого дванадцятого в прямому ефірі. Переможець визначиться рандомним методом. Запрошуємо долучитися до збору та бажаємо вдачі кожному.